Дуже смачно. Спробуйте. Вам сподобається, обіцяю. Смачнісімо.
Сьогодні наша з вами улюблена рубрика «Декілька інгредієнтів, а смак на мільйон». Спочатку ретельно вимиваємо кабачки і червоний перець, бо саме вони основа нашого блюда. Потім все перечищаємо і ріжемо крупними шматками, бо потім це все буде заливатися смачним саламуром, а крупному шматку і ротяка радується. Крупно нарізані баклажани і очищені від шкірочки відварюю до полуготовності 3-4 хвилини у підсоленій воді. Тим часом перемішую все, що нарізала, перець, чеснок і цибульку, і додаю нарізану селеру. В мене заморожена, а ви можете додати свіжу. Обов'язково додайте свіжу. Тут я згадала, в огороді в мене росте свіжа. Збігала, дорізала, так буде смачніше. Ось тепер перемішуємо повністю весь салат і готуємо смачний саламур. У воду додається цукор, сіль, олія, оцет і ставимо закип'ятити. Гарячим саламуром заливаємо наш салат і ставимо охолоджуватися до утра у холодильник.
Ну що, куштуємо. Це той самий смак.